Мій улюблений кактус. Ого, до мене хтось прийшов. Маленька черепашка, ти така мила. Назву тебе Чарлі. Будеш кататися на цій супершвидкій машині. Крутяк.
Oh.
Ого! У Фібі з'явився вихованець. У мене теж є милий друг. Мій пухнастик Локі. Зараз нарядимо його. Ви тільки подивіться, яка мила мордочка. Ми з Локі такі мімімішечки. Ох, як я люблю спати. Ого, у всіх вже з'явились вихованці. А мені теж потрібний. У мене буде папуга. Хочу назвати його Чікі. Ти тепер мій папуга, Чікі. Я тебе кохаю. Житимеш тут зі мною.
Oh.
Ого, яйце зараз вилупиться. І з нього вийде мій вірний друг Теодор. Це моя улюблена ящерка. Він такий милашка і любить жовтий колір. Як це мило, у всіх є домашній вихованець.